Ви зараз побачите, як український виробник наземних дронів Ратель за останній рік масштабував своє виробництво майже у п'ять разів. Додивіться це відео до кінця, воно надихає. Чуєте цей звук? Це працює, цех, який виготовляє наземні роботизовані комплекси. І я сьогодні приїхав сюди для того, щоб показати вам, як це все відбувається зсередини. Так, розкажи, у тебе зараз на потоці три вида дронів. Які це? Це Ратель С маленький, це камікадзе Мінер, Ратель М це логіст чотирьохколісний. І ратель Ас це логіст-евакуатор. На який з них найбільше попит? Логіст-евакуатор. МАш. Як відбувається весь процес будівництва роботів? Беремо листовий метал, кладемо на лазерний розкрой і готуємо порізку метала для запчастин медоїду. Ми отримуємо, якщо видно, повністю різку тих запчастин, яка нам потрібна. У нас два таких станка. Вони працюють фактично. 15-16 годин в день. Бачите, да. ось цю кучу відпрацьованих листів металу. Це за день. Ми отримуємо плоскі запчастини для нашого медоїда. Але він не плоский. І ми маємо з плоских запчастин, ми вигинаємо запчастини вже повністю медоїда. І ми отримуємо от такі запчасті. Тобто вони порізані, гнуті. І з цього всього от, зоопарка запчастин ми переходимо в цех зварювання. Варюємо ми все лазерною зваркою. Це набагато швидше і набагато менше потребує роботи. От, фактично приварили запчастину, не зачищати не потрібно нічого. От, І ми зараз побачили цикл, коли ми беремо простий е, лист метала, ріжемо, гнемо, тут зварюємо і отримуємо корпус. Мене вражає продуманість. Кожна деталь цього НРК має свій номер. І, допустим, дрон виконує бойові завдання. Зламалася якась деталь. Військовослужбовці дзвонять виробнику і кажуть, у нас зламалася деталь R5123. І вже не потрібно довгих пояснень. Виробник знає, яку конкретну деталь треба відправити хлопцям для того, щоб швидко відремонтувати дрон. Повністю забезпечені, фактично ми самі заправляємо собі балони. У нас стоїть азотна установка. Покажу, бо це дуже дорога і крута річ, яка в нас є. Тобто, що ми самозабезпечені. У нас є запас по електриці, генератори, ми працюємо нон-стоп взагалі. Тут відбувається процес порошкового фарбування. У нас таких два цеха. Що відбувається? Йдемо, покажу. Ми напіляємо порошок. На внутрішні елементи кузова. Це дешевий тип фарбування, але ми захищаємо їх від корозії. Це камери для напилення. Еску ми фарбуємо порошком, бо вона дешева. А МАш, вони більш дорогі, то ми внутрішні елементи тільки робимо порошком, а зовнішні елементи ми фарбуємо покриттям захисним раптором. Я тобі, до речі, не розказав, зверни увагу. Бо це фаркопи, якраз новину, но фаркоп. Так. І як працює реально наперед логіст. Нагружається весь верх, прицеп, на якому ми веземо, везли логіст гружать, прицеп на фаркоп цепляється ззаді і їде робот, за собою тягне прицеп, також грузоний. І в нас все йде з фаркопами. Розкажи, де у тебе найвижче місце? Найближче місце в мене це навчання операторів. У нас не вистачає людей, ветеранів, які можуть вчити людей. Моя задача підвищити не тільки збищити виробництво, а й підвищити КПД застосування цих роботів. Перевага виробництва в Україні це те, що військовослужбовці напряму контактують з виробниками. Скільки вже е, еволюції, адаптації прийшов свій дрон? У нас модель початку місяця і кінця місяця може відрізняти. Я поясню, чому у нас, е, допустимо, ескі маленька, ротелі ЕС каміка. Ну, ви бачите, зараз десь сьому модифікацію. Ми постійно міняємо програмне забезпечення, ми систематично міняємо зв'язок, ми міняємо кадовку, ми щось додаємо, ми йдемо на економію виробництва, коли ми купували один час умовно коробочки з-за кордону, ну, всередину. Зараз ми вирішили самі робити. І оце і сталої моделі її не існує. Тобто процес модифікації. Проходить систематично. с 7 модифікація, МКАшка приблизно 4-5. Тут іде пайка основних платів вузлів, які стоять всередині. Подведена показного витяжка. Тобто там робочі місця достатньо гарно організовані. Тут ми друкуємо 3D всі запчастини, тобто це наша ферма 3D-принтерів. Ми тут друкуємо різні запчастини. Під Підпрацьовувати на землі станції. Я е, шукала роботу саме, де я зможу бути корисною для Збройних сил і якби, допомогти нашій армії. І ось вибір пав на це. А паяти мене навчили безпосередньо тут. Розкажи, як тобі і твоя робота. В принципі, мені подобається. Я працюю трішки менше року, але тут дуже комфортно, де робота в принципі мені цікава. Пайка мені подобається. Клас. Е, я дивлюся, що тут робочий стіл. Ну так на перший погляд тут все так продумано. Розкажи про це. Е, ну насправді у кожного робочий стіл по-різному виглядає тут. У мене трішки бардак наразі, але тут усі необхідні інструменти для роботи ну, по помілочі, і ось е, талісман. Ага, це капібара? — Так. Класне. Розкажи, що це таке тут? Це у нас перевірка блока. Mm -hmm. Виходить живлення. Виходить на відео, виходить на камеру. Виходить, кожен блок, який зібраний у цій майстерні, проходить ось такий тест. Так. Ми перевіряємо кожен блок, щоб він був вже готовий, щоб там його не налажувати, не настраювати. Ми його тут настроїли, і там хлопці вставляють, і він вже готовий. Раз, два, три, чотири. Це буде дуже довго, якщо я буду всі рахувати. Ми зараз знаходимося на складі вже виготовленої продукції. Деякі з машин вже запаковані, і вони чекають свого часу, коли вони поїдуть на передню лінію. А ми зараз знаходимося у цеху, де проходить фінальна зборка ось цих машин Reitel S. Ось ці корпуса приходять з того цеху, бач, вони всі фарбовані. Метал, вони лежать. Далі вони стають у відділ збірки, і далі ми вже на них ставимо амортизатори, колеса, натягуємо всю проводку. Розкажіть, що ви робите? Скидаємо механіку, електроніку. Я бачу, що ви доволі молоді. Ви давно тут працюєте. Приблизно рік. Рік? Скільки вам років? 22. 22. Це значить, що ти недавно закінчив універ. Ну, я ще навчаюся. Як тобі ця робота? Чудово. Це цікаво. Це... Допомагаємо хлопцям на фронті, чим можемо, тим допоможемо. Мені стало цікаво е, спробувати покерувати ну, ну, цим дроном, тому я попросив Андрія, е, щоб він мене навчив. А зараз відбувається налаштування. Дивіться, який він різкий. Доволі небезпечно і доволі складно ним керувати. Керується все двома стіками, Үгі. це вперед-назад, а це вже розворот. Ага, тобто він це може як... крутитися це навколо як най... своєї осі? Саме так. Так само вмикаються камери, доставляється ще монітор Үгі. і виводиться зображення з камери, яка знаходиться на самій платформі. Так, це назад. Так, легенько, бо дуже шостра. Үгі. Розкажи, як тобі такий дрон? Що за нього розказати? Надійна штука, вже вивірені, всі вади в ній. Тобто серійно випускаємо, хлопці дають обратний зв'язок. Дуже подобається. Кожна машинка перед відвантаженням проїжджає вісім-три кілометри. 500 метрів туди, 500 назад на пульті, 500 метрів туди-назад, на земна станція. 500 метрів туди-назад, і транслятор. Кожна машинка тестована, заповнюється лист, хто тестував, коли тестував. Під час, що вона напередок уїжджає 100% відтестована. Розкажи, як підрозділу військовослужбовцю отримати такий дрон? Елементарно У них поштатки має бути рота чи взвод роботизованих систем. Вони проходять навчання. Отримують ВОЗ військово-облікову спеціальність, і от тоді в них постатки з'являються оператори. І після навчання операторів це є підстава забезпечити відповідний підрозділ наземними роботами. Що отримує військовослужбовець? Він отримує платформу, щоглу для наземної станції, пульт управління. П'ять платформ в комплекті. Чому п'ять? Я поясню, що це камікадзе. Ти можеш виконати задачу не однією машинкою. Тобі треба одразу одну машинку Поїхала, взорвала, треба добити. Поїхала друга машинка. І за цього в комплект складається з п'яти платформ. Також, якщо тобі треба мінувати, в комплекті, крім платформ, ти отримаєш п'ять систем скиду для мінування, щоб ти використовував, ти поїхав, тобі треба викласти за ніч мінний шлагбаум, по тим чи іншим причинам машинка втрачена, ти не шукаєш другу, ти не сидиш уже вручну, не несеш. Ти береш другу машинку і папер до виконання, і за цього п'ять. Ну, от, бачиш, пломби, видно, військова прийомка вже опломбувала. Розкажи про твої враження в праці з державою в плані оборони потеплів. У мене зауважень немає. Станом на сьогодні держава контрактує, держава дає аванси, і вони приїжджають, дивляться все. Типу, все живе, все специфікації, як ми надали, все перевіряють. Це як додатковий чек перед війною. Тобто ми самі перевіряємо, потім військова прийомка перевіряє. Взагалі немає ніяких проблем. Держава дає 70% авансу. Тобто, якщо раніше ми не брали аванс, робили за свої кошти, зараз ми беремо аванс. Мене перевіряють, це додатковий чек. І держава станом на сьогодні взагалі не ставить палки в колеса. Вона допомагає прямо максимально. Вони мене підганяють, роби швидше гусянку, розширяє ще виробництво. Давай, давай, нам треба. От. І со своєї сторони я державі допомагаю навчити операторів. Ми показали вам цех зборки маленьких дронів Raytel S. А зараз ми приїхали туди, де збирають дрони побільше Raytel M. І до речі, я зараз їду на цьому дроні. Це цех зборки чотирьохколесних логістів. Ти бачив е, процес сварки рам і фарбування рам. Так. Тепер ця рама фарбована переміщається сюди, накидається вся обшивка і проходить фінальна збірка повністю робота. Сюди електроніка ставиться, це акумулятор. Ми з подогревами зі всім. І, і те, що я тобі розказував, в чому прикол, що вона йде вся герметична, бачиш. При ударі в тебе ходить чуть. І, але тобі треба забезпечити, щоб всередині все було сухо. Ну, Все було працювало. От розкажи, ти е, служив два роки, так? Да. У війську. Да. Як тобі твій бойовий досвід допомагає в розумінні в проєктуванні машин? Е, я розумію, як відносяться військові до техніки і які завдання має виконувати техніка. О, тобто в мене є чітке розуміння, що її гарантовано вдарять, вона гарантовано буде їхати з перегрузом. Ми говоримо про ремонт максимально близько до ЛБЗ, і він максимально простий. В тебе біда з акумом, ти достав акум, кинув новий акум — поїхав. В тебе висло з ладу колесо, щось то сталося з колесом, ти не шукаєш, це драйвер, це пок. Ти за пів години відкрутив там 20 болтов, достав його, кинув новий поїхав. Якщо в тебе висло щось з ладу з електроніки, розбиратися в цих всіх коробках напередку немає часу. Ти достав щиток, всунув новий щиток, поїхав. А це все вже йде сюди, на нас, всех, і ми вже тут розбираємося, яка платка вийшла з ладу, і там, по яким причинам. Тут є фаркоп, а якщо тобі треба якусь -то техніку витащити, бо дурі тут дуже багато, в тебе є спереду і ззаду скоби, куди ти зацепляєшся і можеш когось витаскувати, якщо є проблема. Ви проводили експерименти? Яку вагу техніки ви могли витягнути? Ну, я гружений форт бус витягував з ями прям. Це десь 2,5 тонни. Uh -huh. uh -huh. от. Потім, от, ну тут типу, продумано все, прям продумано. В тебе є е, трос і ти маєш гачками зачепитися, щоб ти от, не шукав, а за що тут, знаєш, як під машиною. Ой, брін, а за що тебе Угу. Uh -huh. Тут от, прям є готові місця, де ти зацепляєшся. Ми починаємо процес роботизації виробництва. Це наступний етап. Ми купили першого для проби. Він в понеділок вже буде працювати. Ми цех сварки будемо робити 100% роботизований. І якщо все ок і пойде так, як я хочу, то в мене є предзаказ ще на 5 роботів. Розкажи, в чому перевага, окрім того, що це робить робот, а не людина? Він може працювати довше восьми годин. Він Може працювати 24 дроб 7. Ти залежиш від людини, від людського ресурсу, і люди можуть займатися фінальною зборкою. Моє особисте бачення і прагнення. Там, де можна замінити людину на робота, треба міняти. Це касається як її тила, так і передка. Отже, підбиваємо підсумки. Розвиток технологій це один з пріоритетів у сухопутних військах. Наземні роботизовані комплекси є важливою складовою цього процесу. Окрім очевидних функцій, логістика, евакуація, мінування, вони ще виконують найголовніше бережуть життя особового складу. Адже військовослужбовці знаходяться менше часу під ураженням ворога. Тому долучайтеся до сухопутних військ на зв'язку.